Всім здорово, пацани, це мій перший відос. Сьогодні ми будемо грати в метрошку соло проти пачків, думаю. Ну, не будемо затягувати. Це мій перший відос на моєму YouTube каналі, так що я прошу вас поставити лайк, написати комент. Ну, все, що ви можете зробити. Так, робимо закуп і погнали в каточку. Все, таланти на скачені зразу. Погнали. Пацани, напишіть, як у вас сезон почався вообще, як у вас зараз справи. Ну, як у вас зараз справи в метрошці, є лут, немає, як, ну, типу, нравиться вам сезон чи ні. Так як, ну, мені подобається сезон. Спав у нас, як ви бачите, на боса. Ой, на боса, на поїзда, так що підемо зараз на поїзда. Там будуть відосики скоро. Ну, це мій перший відосик, правильно. Так як я буду викладати відосики, як я граю зі своїм другом, зі своїми друзями, ну і так далі. На мій нік не обращайте внимания, у мене нік, ну просто. Тому що багато хто питається, що в мене за нік, ну нічого. Так, що у нас по спавну? Зараз подивимося, чи є тіпочки, чи ні. Ну, нікого не видно поки що. Поки що нікого не видно. Але думаю, типи прийдуть з часом. Ми йдемо зразу в цей уголок чекати всіх. Я думаю, тіпочки прийдуть, так як, ну, на поїзда всі ходять. Думаю, що ви також. О, як і казав. Челом 0 накоцаний і.
Я до сих пор не розумію, де він. Забираємо. Друзі, дивіться, ніколи не робіть ошибку, так як на поїзді вас можуть закрести. Просто, ну, ви бачили, да? Ну, просто не йдіть ніколи на поїзд. Ну, типа флеші зразу знімають. Друзі, це буде такий коротенький відосик, який я граю. Ну, тому що, ну, ви розумієте, новий відосик. Хочу, щоб ви набрали підписок, лайкосиків. Ну, якщо будете так далі робити, ну, звичайно, відоси будуть виходити. Так як, ну. І зараз подивимося, що нам насипе. Давайте. Ого. Ну, нормально, два слитка, так-то. Так, погнали, залутаємо быстро кейсики. І вот оця вот, даже не знаю, як сказати. Коротше, це просто вот міняємо цього чоловічка. Ну, нічого собі, пацани, ви бачили просто, яка сипка. Плюс ще цю вибив. Пацани, ви в ахері? Дивіться, ще й за 600К випало. Предмет. Я думаю, пацани, ми зразу скіпнемо на виход зразу ж цієї катки, так, ну ви самі бачите, скільки лута насипало. Так, погнали раз. А, ну да, він зламався зразу же.
Так як, ну, дуже часто вибачаюся, трошки прихворів, так як дуже часто на поїзді, от, крисять, ну, именно в начале сезону був просто капець, там крисив. Але зараз можна побачити, що, ну, поки що все чітко, нормально. Просто, пацани, дивіться, якщо у вас спавн на поїзда, от того у вас спавн, то йдіть на поїзда. Якщо у вас цей спавн, то не йдіть, а чекайте, по-любому типи прийдуть. Так як, ну, або він вас закрисить, або ви його. Ну, як закрисить, перефайтите. Давай золото, давай золото, давай золото. Ну, красний піде. Ну що ж, погнали, пацани, на виход. І грає, якщо що, пацани, в 4 пальці, в 4 пальці. Ну, я думаю, це і так було понятно. Так що все, на виход йдемо, пацани. Кстати, на радці письмо відкрили. Ну, я б пішов на радку, але, ну, лута у нас так нормально, особливо дивіться, компонентів скільки у нас насипало, за 600К даже.
Кстати, напишіть в коменти, чи вам вже все по предмет за 880к. І за лям, бо мені вже падав за 800к, але за лям ще ні. Ну, моєму другу вже за лям падав. Такий планшет даже, чи як це він виглядає. Ну. Це мені показало, що там тип. Ну вот, пацани, вот наш винос.